Ми знаходимося нарешті на ярмарку і виставочній зоні, і ми вам продемонструємо речі, які пропонують наші майстрині. Ось ми знаходимося, припустимо, біля такого прекрасного стелажа. Це є ручна робота, ручна вишивка. Нам пропонуються браслети, кульчики і кулони. Ось подивіться, які вони прекрасні. Тут і присутні українські орнаменти, сонце, зображено кольори жовто-блакитні нашого прапору, також є квіти, маки, все-все-все виконано ручною роботою. Також є котики. Котики – це також своєрідний талісман, жіночий талісман. А зараз ми вам продемонструємо, як IFD News приміряє обручі, а тут їх називають хустовики. Може, ми їх поміряємо? Різноманітні такі хусткові орнаменти.